Привіт, друзі! Сьогодні пропоную приготувати надзвичайно смачне, а головне натуральне морозиво пломбір. І для цього нам потрібно жовтки, цукор, молоко та сметана. Детальніше весь перелік продуктів ви завжди знайдете в описі під відео. А ми спочатку у зручну каструльку переливаємо молоко та ставимо його на плиту і доводимо до кипіння. В іншу глибоку посудину ми відправляємо жовтки, додаємо сюди цукор та обов'язково одну упаковку ванільного цукру. Тепер це все гарно вінчиком нам потрібно з'єднати між собою. Спочатку маса буде досить та досить густою, тому ми все рівно продовжуємо мішати до тих пір, допоки жовтки з цукром максимально не об'єднаються між собою. Скажу вам також, що ви можете не переживати за рахунок того, що у даному морозиві будуть сирі яйця, адже ми їх будемо заварювати. Тож таке морозиво можете абсолютно спокійно давати навіть своїм дітям. Тепер у нашу яєчну цукрову суміш додаємо потрішки гарячого молока, яке ми довели до кипіння, та починаємо розмішувати. Бачимо, маса стає більш рідкою. Тож тепер потрошки, ось такими невеличкими порціями, вливаємо молоко до яєць та постійно помішуємо. У нас в результаті виходить надзвичайно рідка ось така маса. Саме так і повинно бути. Коли ми гарно все вимісили, тепер нам потрібно ось цю всю рідку масу повернути у каструлю, в якій ми підігрівали молоко. Ось така вона виходить надзвичайно рідка і має злегка жовтуватий колір. І тепер ось цю масу відправляємо на плиту та на невеличкому вогні, постійно помішуючи, доводимо її до гарного густого стану. Ось так вона виглядає на початку. А в результаті маємо отримати ось таку доволі яскравого жовтого кольору масу, гарячу, дуже густу. Та основний момент я завжди перевіряю ось так, пальчиком провожу по силіконовій лопатці. Якщо у нас залишається гарний чіткий слід, який не тече, значить наша маса заварена правильно. Повністю її охолоджуємо і в охолодженому вигляді бачимо, вона стала ще більш яскравою та густішою. І знову ж таки, гарний чіткий слід. Це обов'язкова умова, щоб наша маса була правильно заварена. І тепер нам залишилося тільки збити сметану. Для цього сметану перекладаю у міксерну чашу та гарно збиваю міксером на максимальній швидкості до гарного збільшення об'єму, пишності та гарного глянцевого кольору. Також зверніть увагу, у даному рецепті на відео та в описі я вказую кількість продуктів на одну порцію морозива.
Тобто приблизно десь вісімсот грам в результаті у нас виходить. А на відео я готую подвійну. Тож можете зразу подвоїти цю порцію та отримати таку кількість морозива, як і в мене. Тепер бачимо, коли наша сметана гарно збита, ми додаємо сюди охолоджену заварну частину. І нам залишилось буквально одну хвилинку часу усе гарно міксером знову збити до максимальної однорідності. Бачимо, досить легка, пишна, така як хмаринка, маса у нас виходить. І при тому скажу, дуже та дуже ароматна. Ось така натуральна, ванільна, ось така ніжна маса. Наше морозиво пломбір уже майже готове. Ви тільки подивіться на ось цю консистенцію. Подивіться, ідеальна ніжна структура залишає за собою ось такий глянцевий, рівномірний, легкий шар. Значить, наша маса приготовлена правильно. Дуже ніжна, легка та ароматна. Тож тепер, коли ми гарно все приготували, нам залишилось тільки все охолодити. Для цього беру ось такий пластиковий лоточок, мені так найзручніше, та перекладаємо сюди усю масу. І нам, відповідно, потрібно буде всю цю масу охолодити. Тож відправляємо все у морозильну камеру мінімум на три години. Будете бачити по стану свого морозива. Але обов'язково кожні півгодини гарно вимішуємо морозиво для того, щоб воно не кристалізувалось, а було ось такої глянцевої, гарної, однорідної, ніжної структури. Або ж, звичайно, якщо у вас є морожениця, можете скористатись нею та спростити собі цей процес. Але бачимо, воно виходить дуже ніжне та ароматне. Ну і тепер глянемо, коли наше морозиво гарно охолонуло, яке воно у нас виходить. Бачимо ніжний гарний колір, аромат надзвичайно ванільний та м'який. Ну і, звичайно ж, глянемо на нашу структуру. Дуже гарно, правильно набирається, бачимо, тримає форму, але при тому не має кристалізованих часточок. Тож таке морозиво, я більш чим впевнена, прийдеться вам до смаку. Адже крім того, що воно надзвичайно смачне, таке морозиво ще й дуже натуральне. Ну і, звичайно ж, глянемо ближче на наш результат. Ніжні ванільні кульки морозива пломбір та на хрумкому вафельному листі. Рецепт даних вафельних листів залишу в описі під відео. А ми, звичайно ж, глянемо ближче. Подивіться, ідеально ніжна кремова структура, надзвичайно ніжний м'який вершковий смак. Це ідеальне поєднання.
Тож, друзі, гляньте, наскільки воно легесеньке, прямо як хмаринка, та тане у роті. Тому обов'язково рекомендую, друзі, зберігайте даний рецепт, адже він буде вашим фаворитом, так як готується легко, просто, з доступних, а головне, натуральних продуктів. Тому, повторюся, зберігайте собі рецепт, готуйте та тіште себе та своїх близьких, а особливо дітей. Тож, готуйте, смакуйте та не забувайте підписуватись на мій канал, натискати на дзвіночок, щоб не пропускати нові рецепти, та ставити пальчики догори. А я вам бажаю смачного та до зустрічі!